вісімнадцятого червня близько сімнадцятої години до чергової частини лінійного відділу міліції на станції Слов'янськ надійшло повідомлення від працівників залізниці про те, що на перегоні станції Краматорськ-Дружківка на залізничному полотні виявлений невідомий чоловік без ознак життя. Правоохоронці негайно приступили до з'ясування обставин справи та пошуків злочинця.
При виїзді слідчо-оперативна група лінійного відділу Слов'янськ встановила особу. Ним виявився місцевий мешканець селища Малотаранівка тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження. Під час огляду тіла було виявлено тринадцять ножових поранень, в результаті чого е, наступила смерть.
Працівниками сектору карного розшуку було проведено ряд заходів, за результатами яких була встановлена особа людини, що спричинила загиблому тяжкі тілесні ушкодження, а також відтворені всі обставини даної події. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками частини першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство».
дев'ятнадцятого червня вранці за місцем мешкання був затриманий місцевий чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження, батька двох неповнолітніх дітей, раніше не засуджений, не працюючий, який намагався на момент затримання виїхати з міста Краматорська. При собі мав рюкзак, в якому знаходилось знаряддя вбивства, ніж та закривавлена одежа.
Речові докази вилучені та відправлені на експертизу. двадцятого червня фігуранту було оголошено про підозру у скоєнні злочину, а наступного дня обрано запобіжний захід – тримання під вартою. Підозрюваний свої провини не заперечує та співпрацює зі слідством.
Під час проведення слідчого експерименту на місці скоєння злочину затриманий пояснив, що розпивали спиртні напої на зупиночному пункті. Між ними виникла сварка, в результаті чого він застосував кухонний ніж. Як трапилось, навіщо застосував, пояснити не можу. У загиблого є донька, є мати, теж вів спосіб життя, вживав спиртні напої, не працював.
Варто зазначити, що фігурант після скоєння вбивства намагався приховати сліди злочину. Аби інсценувати загибель товариша під колесами потягу, він виштовхав його мертве тіло на залізничну колію, про що повідомили випадкові свідки. За умисне вбивство підозрюваному світить строк від дванадцяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Крім того, наразі вирішується питання про притягнення до кримінальної відповідальності ще одного місцевого жителя, який примудрився поцупити у вбитого мобільний телефон. За крадіжку та недонесення інформації до правоохоронних органів про скоєний злочин чоловік відповідатиме за законом.
Нет, наносил, то есть изначально, один лежит, один стоит. Что здесь такое?